У нас знову Харківщина під ворожими обстрілами. Вісім населених пунктів чотирьох районів. Це відповідно Богодухівський, Куп'янський, Ізюмський та Лозівський. А внаслідок цих обстрілів постраждало двоє людей. Це в місті Куп'янську, це 74-річний чоловік і 6-річна дівчинка. Щодо дівчинки, тут велике питання у нас було, чому відповідно дитина перебуває у місті Куп'янську, коли ми проводили <clears throat> відповідну евакуацію і всіх дітей з цього населеного вивезли. Було з'ясовано, в чому причина. Фактично, батьки самостійно виїхали, дитину залишили у відповідно бабусі в цьому населеному пункті. Велика кількість питань до всіх абсолютно служб, перш за все, нашої вертикалі. Далі будемо з'ясовувати всі відповідно там обставини. Дівчинка у важкому стані у нейрохірургії перебуває у наших ну, тобто вже закладах.